Подивимось, яка там у нас сьогодні історія пов'язана з твоїми грошима. Зараз будемо знати, люблять тебе гроші, чи взагалі люблять вони бути на твоїй карті, у твоєму гаманці. Смерть і отшельник. І ще третя карта сама вилізла. І сімірка мечів. Ми говоримо про гроші, але карти, бачиш, ще й третя карта сама вилізла. Говорить про те, що ти зараз пішла в отшельники, ти зараз знаходишся більшість свого часу наодинці з собою. У тебе дуже багато розмов сама з собою, дуже багато питань. Є велика ймовірність, що, можливо, ти зараз звільнилася, пішла з роботи, або тебе звільнили, як часто в нас буває в країні, тому що ніхто не хоче платити зарплату. Нащо? Для чого платити зарплату, наприклад, прибиральниці, якщо продавець може бути зразу і прибиральницею безкоштовно, і ще й працювати без вихідних, тому що для чого шукати ще одну людину, ще одного продавця? Це в нас так завжди в країні. Так ось, але третя карта, яка сама вилізла, каже, що все-таки на роботі до тебе погано відносились і тебе звільнили. Ну, давай я витягну четверту карту на рахунок грошей, що вона нам скаже. Маг. Дуже багато в тебе там на тій роботі завидувало тобі. А ця карта говорить про те, що ти маг, про те, що у тебе шикарне майбутнє, тому не опускай руки, кайфуй від життя, скоро у тебе з'явиться твоя робота, де ти покажеш всю свою майстерність. Нова робота, нові перспективи.